Пустота. У будь-якого чиновника в голові пусто. І це, якщо казати простими словами, це хвора людина. Чиновник, який має на меті одержати хабар. Це хворі люди. За щомісячну сплату данини посадовці гарантували суб'єктам господарювання, господарської діяльності можливість безперешкодно реалізувати населенню продукцію без відповідних санітарно-епідеміологічних документів. Тобто реалізуй свій товар, свої продукти без всяких погоджувальних документів. Тільки занось нам кошти, хабарі. А те, що буде з споживачами, це вже окреме питання. Буде у них якісь симптоми отруєння чи не буде, яка там якість продуктів, це нас не стосується. Головне, хабар занеси і все. І працюй далі. Водночас, у разі виявлення таких факторів, тобто фактори порушень під час перевірок, оці зловмисники обіцяли невжиття заходів реагування до тих підприємців, хто сплачує таку данину. Тобто, якщо і виявили порушення у підприємця, але якщо підприємець сплатив хабар, то ніяких обмежень до діяльності не буде. Він далі буде працювати. Головне, що він в нашій схемі. І головне, що він заносить нам енну суму коштів. Ось як думає чиновник хабар. Також посадовці пропонували інші платні послуги. Зокрема, видачу за хабарі дозвольних документів. Ми випишемо тобі будь-які документи, будь-що, з різними підписами, з різними назвами, з різним змістом, але при одній умові. Ти маєш занести нам хабар. І працюй. Організована схема працювала понад півроку. Тобто понад півроку оці умільці, чиновники, здійснювали і реалізували оцю схему по отриманню хабарів. Під час обшуків у робочих кабінетах та за місцем проживання фігурантів вилучили мобільні телефони, чорнові записи, які містять докази протиправної діяльності, а також готівку, тобто кошти виявили. Мабуть, це для них був джекпот. Оці кошти. І, мабуть, вони молилися на ці кошти і, відповідно, чекали наступної суми. І ось оце все було.